Вітаю вас, діти, на уроці «Я досліджую світ». Ви готові працювати і на все відповідати? Тоді будемо починати пізнавати й працювати, щоб усе на світі знати. І, як завжди, ми з вами починаємо наш урок із фенологічних спостережень, спостережень за погодою. Давайте з вами згадаємо, який зараз місяць, яка пора року, яке сьогодні число, яким було небо вранці і що стосовно опадів. Кому із вас відома температура повітря? Ну, в мене температура показує нуль градусів і в нас похмура, похмура погода, опади у нас у впереміжку невеличкий сніжок разом з дощиком, так, тому що при нулі градусів вже замерзають крапельки, перетворюються вони на сніжинки. Так, сьогодні ми з вами на уроці будемо говорити про те, яка ціна здоров'я. Ми розпочинаємо з вами новий розділ «Здоровий спосіб життя». У підручнику на сторінці п'ятдесят ми почнемо нашу роботу. Давайте пригадаємо, від чого залежить самопочуття людини. І що таке самопочуття? А самопочуття – це загальний показник тілесного і емоційного стану нашого організму. Наш організм складається з відчуттів, з почувань, і на наше самопочуття дуже впливають і навколишнє середовище, і спілкування, і харчування, і сон тощо. Всі ці фактори беззупинно впливають на людину. Здоров'я – це найголовніше наше багатство, багатство людини. Ось чому, коли ми зустрічаємо людину, ми говоримо «Здрастуйте, доброго вам здоров'я, здоровенькі були». Здавна люди знали правила здорового способу життя і їх дотримувалися. Так що будете знати, чому вітаються саме так. Да? Можете говорити «здоровенькі були, доброго вам здоров'я». Давайте з вами пояснимо деякі слова і е, зрозуміємо їх значення. Здрастувати – це значить бути здоровим та щасливим, жити в добробуті. Здоров'я – це наш стан організму, коли людина почувається чудово та не хворіє. Здоровий спосіб життя – це спосіб життя людини, спрямований на те, щоб зберегти здоров'я, да, і зміцнити організм, працювати, робити все для свого здоров'я протягом життя.
Дітки, подивіться, будь ласка, що впливає на організм людини, на її здоровий спосіб життя. Ну, по-перше, це обов'язково сон. Той, хто мало спить, так, не досипає, той е, своє здоров'я зменшує. Руховий режим – це прогулянки на свіжому повітрі, фізичні вправи. Позитивні емоції. Бачите, не тільки фізична частинка нас е, робить сильними, да, і щасливими, і здоровими, а й позитивні емоції. Особиста гігієна, правильне харчування і корисні звички. Це не обов'язково має бути тільки спорт. Так? Корисні звички – це е, звички, які зміцнюють здоров'я в усьому. Це може бути заняття, наприклад, своїм улюбленим хобі, да, якимось, да? Хтось збирає мозаїку, хтось, наприклад, збирає лего. А, це корисна звичка, наприклад, прокидатися зранку і снідати, да, не чекати, наприклад, довго. Тобто по розпорядочку дня працювати. А, це все корисні звички, які будуть вам не шкодити, навпаки, допомагати. А, на сторінці п'ятдесят один ми з вами продовжуємо. Ви вже знаєте, що на самопочуття людини впливають загартування, фізкультура, особиста гігієна, сон, правильне харчування, а на наш настрій і наше здоров'я також впливають емоції та почуття. Не варто чекати, що хороший настрій сам з'явиться. Від вас залежить, яким він буде. Тобто людина собі настрій може робити сама. Вона сама собі знаходить такі заняття, які будуть підвищувати її настрій і е, покращувати самопочуття. Прочитайте, будь ласка, самостійно, що таке загартування і що таке почуття. Якщо ви втомилися, виконайте рухливу вправу. Продовжуємо. Чи доводилося вам чути звернення або самим запитувати, як ви почуваєтеся? Чи все у вас гаразд? Про що хочуть дізнатися ті, хто запитує? Ну, про що? Так, про ваше самопочуття, да? Як ви себе відчуваєте. Турбуватися про своє здоров'я і здоров'я інших, помічати зміни в організмі дуже важливо. Це допомагає вчасно виявити серйозні хвороби, тоді їх найлегше вилікувати. На наше самопочуття впливає велика кількість чинників, тобто на це впливає багато різних таких факторів. Да? Що ж може впливати на наш настрій та самопочуття? Ну, от дивіться, куріння і е, зловживання алкоголем змінюють поведінку і стан людини в гірший бік.
Погіршують настрій, недосипання, малорухливий спосіб життя, відсутність цікавого дозвілля. Завадити цьому може тільки сила волі. Тобто, якщо ви до цього дійшли, що у вас поганий настрій, вам нічого не хочеться, то цьому допоможе тільки сам собі можна допомогти. Да? Взяти себе в руки, знайти е, спосіб якимось себе е, відволікти і почати підвищувати собі настрій. Що може спричинити в людини позитивні емоції? Ну, в кожного це своє. Да? Комусь, наприклад, м'яка іграшка з кошенятком а, підніметь настрій, хтось порадується а, пікніком, наприклад, да, або обідом а, із сім'єю, з рідними, з близькими. Можливо, ви пограєте а, зі своїми а, рідними в якісь ігри, або відпочинете десь е, на природі. Не обов'язково це пляж, так, це можна бути у дворі, це може бути прогулянка а, понад річкою, в парку, так, поблизу дому, десь піти, наприклад, чаю випити, кави випити, так, пройтися, прогулятися. Тобто кожен може вибрати для себе своє. І е, можуть е, нам погіршувати е, наш настрій, це гнів, страх. Коли людина починає боятися від чогось, так, якісь нічні кошмари, чи може там дітки маленькі бояться, щоб зробили укол, да, лікарів бояться, там, чи стоматологів, знаєте, буває похід до стоматолога лякає, або крик, коли кричать, коли щось, наприклад, забирають, не дають, так, гнівається дитинка, що в неї щось планшет там забирають. Отже, оці емоції, страх і гнів, вони нам наш настрій погіршують, тому треба їх уникати. Наші почуття та бажання керують поведінкою людини і впливають на здоров'я. Якщо настрій гарний, хочеться спілкуватися з рідними, з друзями, допомагати їм. І навпаки, коли настрій поганий, ви відчуваєте роздратування, втрачаєте увагу на заняття, часто помиляєтеся, пропадає бажання спілкуватися. Тобто все йде не так, як хочеться. Представте собі людину, яка ніколи не сміється, не плаче, не сердиться і не боїться. Та ми таку людину не уявимо. Да? Мабуть, ви скажете, що таких людей не буває. А в різні моменти життя ми сміємося, радіємо, плачемо. Радість, сум, страх, здивування – це емоції, які ми реагуємо на події. Навіть зараз, коли ви слухаєте мене, у когось виникає цікавість чи здивування, комусь е, сумно, комусь е, да, не хочеться е, нічого слухати. Тобто у когось, е, у кожного з вас виникають якісь емоції. Подивіться на наступні малюнки і назвіть емоцію. Давайте ми її спробуємо показати. Покажіть подив.
жах, цікавість, радість, сум, гнів, провина. Якщо ви втомилися, можемо з вами відпочити. Дякую. І продовжуємо нашу роботу. Давайте поміркуємо, як люди виражають емоції і в чому емоції ці проявляються. Тобто, подивіться, ми можемо виражати емоції жестами, мімікою. Міміка – це вираження нашого вираз нашого обличчя, рухами, силою голосу. Потрібно вміти знижувати рівень емоційного напруження. Як зняти емоційне напруження? Станьте прямо, опустіть ручки вздовж тулуба, дуже сильно стисніть кулаки, а потім повільно їх розслабте. Зверніть увагу на відмінність між відчуттями у напруженому стані і розслабленому. Так, під час того, як ви розслабляєте кисті рук, можливо легке поколювання. Ця вправа дозволяє стримати перший імпульс, який спонукає до фізичної агресії. Тобто оцим способом можна скористуватися, коли вже ви відчуваєте, що все, вже ви не можете себе стримувати, і вже знаєте, як переходимо на бійку, да, хочеться перейти на бійку. От тоді, от до цього, до фізичної агресії, от можна зупинитися ось такою е, вправою. За бажанням ви можете е, пограти в гру, яка називається «Настрій». За допомогою міміки, жестів зобразіть настрій хлопчика. Читаючи кожне речення, показуйте а, свій настрій.
І тепер ми з вами давайте подивимося, які можна поради дати дітям в кожній ситуації. Є такі дві ситуації. Да? Перша. Юрко заздрив однокласнику Михайлу минулого року, коли той міг тричі підтягнутися на турніку. Цього року почав заздрити ще сильніше, оскільки Михайло вже став підтягуватися сім разів. Замість того, щоб заздрити, Юрко міг би... Продовжіть речення, що він міг би зробити? Ну, по-перше, міг би сам навчитися, да, потренуватися, міг би, наприклад, попросити Михайлика допомогти йому навчитися, або міг би займатися разом з ним, так, порадуватися за хлопця і приєднатися до нього. Наступна ситуація. Даринка мріє стати переможницею в грі в шахи, як її брат Тимко. Тимко читає книжки про шахи, грає в шахи з татком, а Даринка продовжує мріяти про перемоги. А могла б також. Продовжіть речення. Так, вона могла б також приєднатися разом до Тимка, читати з ним книжки, грати разом з ним в шахи, так? Бо тільки мріяти це не допоможе. До того, щоб збулася мрія, треба прикладати якісь зусилля. І ми з вами переходимо працювати в зошит на сторінку двадцять три. В першому завданні вам потрібно відтворити прислів'я, тобто ліву частинку поєднати із правою частинкою. Ну, дивіться, було б здоров'я, а щастя знайдеться. Весела думка, здоровий дух. Здоровий не знає, який він багатий. У здоровому тілі, так, у здоровому тілі здоровий дух, а весела думка – це половина здоров'я. Ось так. І завдання друге. Познач галочкою чинники, які шкодять здоров'ю. Ну, я думаю, ви з цим справитеся самостійно. Передивитеся ще раз відео, перечитаєте а, в підручничку статтю і позначите те, що шкодить вашому здоров'ю. Завдання номер три. Обведи, хто з дітей дбає про своє здоров'я. Ну, тут видно одразу, так? Тому що переїдання – це шкода, це зайва вага, і паління, наркотики, паління, вживання алкоголю, воно сприяє не здоров'ю, а навпаки, погіршенню здоров'я. Дитина починає хворіти, перестає рости, почуває себе погано, і це взагалі це жах, це просто жах, це страшне, чого робити не можна, щоб себе зберегти, своє здоров'я.
Отже, давайте з вами зробимо такий висновок, да, після нашого уроку. Що ж головне у людини? У людини головне багатство – це її здоров'я. І воно залежить від кожного з вас. Якщо людина буде посміхатися, да, радіти, то вона буде виглядати більш привабливою і почувати себе краще. Коли сердиться, гнівається, плаче, то виглядає вона теж не дуже красиво. Тому запам'ятайте, людину прикрашають лише позитивні емоції. Чим більше позитивних емоцій, тим людина здоровіша. Психіка, вона теж дає нам дуже великий поштовх для того, щоб бути здоровими. Ну, дивіться, а чи знали ви, що відчуття любові та турботи з боку оточуючих поліпшує самопочуття? Навіть якщо ви, дивіться, погладите кішку, да, погуляєте з собакою, то а, ваш е, настрій, ваше самопочуття покращиться. Сміх – найкращі ліки, а ще сміх продовжує життя. Навіть лікарі неодноразово помічали користь від усмішок і сміху своїх пацієнтів. А ще усмішка може поліпшити вам настрій. Більше посміхайтеся, на уроках посміхайтеся, так, несіть позитивні емоції, і тоді і настрій у вас буде гарним, і довкола вас люди будуть відчувати щастя і задоволення. Дома, будь ласочка, повторіть тему на сторінках п'ятдесят п'ятдесят два. Можете переглянути ще раз цей урок, так? І в зошитах ви попрацюєте на сторіночці до сторіночки двадцять третьої. Це буде ваше останнє третє завдання. І на цьому ми з вами зупинимося, тому що сьогодні у нас тільки перша частинка нашого уроку, яка ціна здоров'я. Дякую вам і гарного перегляду!